Надані всім журналістам, вже зробив офіційний запит до юстиції Львівської обласної ради. І цей запит буде отриманий, я всім вам його покажу. Спочатку, коли "Самопоміч на Чернігівщині" почала розвиватися, я не був членом жодної політичної партії. Вже 2 роки я займаюся громадською діяльністю, маю громадську організацію "Сучасний Чернігів", та розумів для себе, що треба вже, ну, рухатися вище і для зміни системи, для покращення якихось, для досягання мети потрібно мати якісь повноваження. "Самопоміч" для мене тоді, ну, показалося, було таке перше враження, це що дійсно та партія, яка є прогресивною, чесною, правдивою, відкритою. І тоді ми вже співпрацювали з Анною Романовою, ми співпрацювали по громадському секторі, ну, деякі невеликі громадські активності, там як розфарбування тролейбусів. Та, якщо не помиляюсь, ми працювали по проекту розвитку міста, який ми і наразі розроблюємо. Потім була пропозиція працювати разом з "Самопоміччю". Ми почали взагалі поглиблюватися в це, організували приїзд мера Садового в Чернігів, потім ми поїхали на з'їзд, де вже оголошували кандидатів в народні депутати. І побачивши все це всередині, я зрозумів, що в принципі це абсолютно те ж саме. Це є один лідер, одна структура, все йде по вертикалі зверху вниз, це просто зміна облич. І це реально там, ну, перша десятка, я можу сказати, там дуже гарна десятка, але все це те, що пропонує час. Якщо раніше в списки брали артистів, співаків, то зараз у нас мода на військових, на журналістів. І по суті, це та партія, яка має гарні обличчя, яка має гарні слогани, але по суті не є нічим новим, як просто нова політична партія. Тому я прийняв для себе рішення перестати співпрацювати. Я не був членом партії "Самопоміч" і прийняв для себе рішення взагалі не мати з ними ніяких стосунків. Вже давно був знайомий з силою людей, підтримував їх вже так на позапартійному рівні, але бачивши вже, що якщо я прийняв для себе рішення, що дійсно треба йти до якоїсь нової мети, підніматися на наступну сходинку, це політична діяльність, то це має бути та партія, де можна довіряти, де є довіра. Партія, де дійсно основне — це команда людей.